Чесні отці, дорога Люблинецька громада, сьогоднішній день такий сонячний, теплий. Ми зібралися зовсім не для того, щоб порадіти ним. Ми зібралися для того, щоб провести в останню путь воїна-героя. Віком ще досить молодого чоловіка, ровесника нашої відродженої незалежної державності, який сьогодні повернувся, як і давні воїни, на щиті, на щиті зі славою. Бо саме так повертаються воїни, які захищають пригнобленого, захищають беззахисного, захищають свою землю. Ми сьогодні зібралися для того, щоб помолитися, провести в путь, з якого ще ніхто не повернувся, але ми, як християни, маємо надію на воскресіння і життя вічне. Сьогодні ми зібралися для того, щоб біля домовини воїна-героя роздумати про причини, чому розпочалася війна, яка роль є наша в тому, щоби її не було. Війна розпочалася із того, що ми, маючи сусіда, який завжди намагався не тільки загарбати наші території, але загарбати наші душі, загарбати нашу історію, славну минувшину, переконуючи, принижуючи, що її в нас немає, принижуючи нашу мову, культуру, возводячи навіть і хулу на Бога, на Духа Святого, що Бог не розуміє української мови у молитві. І все це протягом багатьох віків, протягом більше як 3 століть. І здається, ось у нас була незалежна держава і є. Здається, все має змінитися. І дуже часто по храмах ми зверталися: «Боже великий, нам єдність подай». Бог хоче дати єдності, але чи хочемо тої єдності ми, люди, оце вже залежить від кожного із нас. Московський ворог переступив поріг нашого дому у 2014 році, забираючи наші землі, руйнуючи і вбиваючи українців. Повномасштабна війна у 22-му році продовжується з великою силою. І здається, чому ми, священники, зачіпаємо оцю тему, яку багато називають політичною, особливо прихильники Московського патріархату. Не політичною, коли страждає народ, духовенство повинно бути із своїм народом. Коли ворог ступає на нашу землю, підтриманий і підкріплюваний так само благословенням сусіднього патріарха, що нам соромно, тому що духовний отець мав би захистити Тому що мільйони українців зверталися за Отця і Господина нашого, а він в той же час благословляє і каже, що це є справедлива війна. Не може бути справедливою ніяка війна, яка забирає життя. Не може ніяка ідея ні руського міра, ні інших ідей бути Богом благословенною, коли пролилася бодай кров одної людини, коли проливаються сотні тисяч сьогодні синів і дочок, воїнів, які не брали зброї. Здебільшого більшість війська сьогодні українського — це є ті, які трудилися, улюбленими справами займалися, трудилися на землі, трудилися біля верстатів. Вони і не думали ставати військовими. Але в той час, коли ворог напав на нашу землю, вони взяли зброю і стали пліч-о-пліч з військовими, бо розуміють, що такий обов'язок мужчини, українця, чоловіка — захистити і вберегти свою землю. І тому сьогодні ми вшановуємо пам'ять великої плеяди вже сучасних героїв, які є наслідниками як князів, як гетьманів, козаків, як січових стрільців, як воїнів УПА. Сьогодні борці сучасні, вони є наші сучасники. І ми їх пам'ятаємо на вулиці, ми ще, здається, пам'ятаємо тембр голосу. І ви, напевне, так само згадуєте воїна Віктора, його жарти, його сумні хвилини, все те, що наповнювало його життя. Сьогодні ми маємо так само і зрозуміти, що в єдності сила народу, і коли ми, українці, об'єднаємося, ворог не буде мати що робити тут. Сьогодні хочу звернутися особливо до молодого покоління. Ви народжені в вільній, незалежній державі. Бог дав свободу кожній людині і народу, дав свою мову. Цінуйте її. Намагайтеся використовувати і в побуті, і всюди. Будьте гідними синами і дочками українського народу, бо сьогодні ціна надзвичайно велика заплачена, надзвичайно велика, крові багатьох українців. Дорогенькі, так само і ми маємо пам'ятати наших воїнів-героїв. Бо сьогодні воїн Віктор належить вже не тільки своїй сім'ї. Він належить всім нам, всій громаді, всій нашій державі. Тому що він став не тільки за свою сім'ю і родину, не тільки за своє село, а за нашу батьківщину. Шануймо воїнів-героїв, не тільки полеглих. Шануймо сьогодні всіх воїнів, які форму носять. Тому що сьогодні десь така страшна тенденція, що воїни мають встидатися форми. Це дуже болить. Це так не має бути. Ми маємо підходити і дякувати кожному з них за ті переживання, за ті незручності війни, Ми маємо пам'ятати, хто сьогодні спереді, перед ворогом, хто сьогодні ціною великої жертовності відкидає їх від нашої землі, щоб вони не руйнували, щоб вони не знищували. Але найважливіше, щоб ми пам'ятали. Щоб ми пам'ятали, тому що пам'ять, на жаль, у нас інколи буває дуже короткою. Я пам'ятаю, як в 2014 році ми шанували воїнів, а потім починали нервуватися, коли десь потрібно було поважити. А потім знову ми звертаємося до тих же воїнів. Тому не забуваймо, якою ціною сьогодні здобувається наша свобода. Ціна надзвичайно велика і страшна. Сьогодні, вшановуючи воїна Віктора, ви, напевне, згадуєте багато моментів із життя, пам'ятайте його таким. Пам'ятайте його живим, бо у Бога немає мертвих, у нього є всі живі. У нього є всі живі. І, відповідно, вони так само сьогодні у плеяді ангелів, які захищають і бережуть наше військо, своїх побратимів. Так само, дорогенькі, хочу звернути увагу, інколи багато є дописів, або й навіть і так, коли ми славимо нашу батьківщину, кажуть, не можна так казати, бо слава вся Богові. Ворог намагається таким чином сказати. Коли ви читаєте апостола Павла послання до Галатів, то ви можете побачити, що одна слава сонцю, інша місяцю, інша зіркам. Зірка від зірки славою відрізняється. І коли ми почитаємо Біблію, там багато є моментів, коли слава віддавалася як народові, так слава віддавалася окремим людям. І ми в сьогоднішній день, підтримуючи нашу батьківщину, яка стікає кров'ю, поранена страшним ворогом, безжалісним ворогом, ми маємо не встидатися цього, не перекручувати комусь переконання чи віру, тому що ворог намагається таким чином вплинути. Тому віддаваймо шану нашим воїнам. Пам'ятаймо, якою ціною здобувається сьогодні наше майбутнє. Хай воно буде світле, хай воно буде прекрасне, хай воно буде із Богом і Богом благословенне. Хай Господь допоможе нам перемогти, відкинути ворога і пам'ятати, пам'ятати, ціною кого живемо ми. Тому слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!